У західних областях у вівторок дев'ятого січня синоптики прогнозують морозний день та ясне небо. Найнижча температура вночі – мінус двадцять, найвища вдень – плюс два. У Києві, Сумах, Житомирі та Чернігові хмарно, в решті областей півночі та центру ясно, від двадцяти до шести градусів морозу. В Одесі та Криму, за прогнозами синоптиків, сніг та дощ зі снігом. У Миколаєві та Херсоні цього дня без опадів. Від нічних мінус десяти вдень температура повітря підніметься до плюс п'яти. На сході ясно, але в Харкові невелика хмарність, а в Луганську в цей день пройде сніг. Від п'ятнадцяти до восьми з позначкою мінус. У середу десятого січня в Луцьку, Рівному та Хмельницькому триматиметься хмарна погода. На території решти західних областей ясно. Від нічних мінус п'ятнадцяти температура повітря вдень прогріється до плюс одного. На півночі та в центрі хмарно, у Чернігові, Києві та Сумах пройде сніг. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від мінус десяти вночі до нуля вдень. У південній частині країни, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями від одинадцяти до двох нижче нуля. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. В Харкові сніжитиме, нічна температура від мінус тринадцяти, денна до нуля. У четвер одинадцятого січня в Ужгороді хмарно, на території решти західних областей пройде сніг, вночі від семи морозу, вдень до трьох тепла. Сніжитиме також в північних та центральних областях. У Чернігові цього дня пройде дощ зі снігом. Температура вночі від мінус п'яти, вдень до плюс двох. На півдні хмарно, в Криму в цей день пройде мокрий сніг. Температура в регіоні вночі від мінус п'яти, вдень до плюс двох. Опади у вигляді снігу пройдуть по всій території східних областей від мінус тринадцяти вночі до нуля вдень.